П'ятниця, 1 серпня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. 11 осколків та випадкова зустріч з земляками на Курщині. Історія військового з Чернівців. На Героїв Майдану облаштовують нові зупинки громадського транспорту. Старт нового футбольного сезону. Чи встигли оновити стадіон «Буковина»? Пошуково-рятувальні роботи у Києві завершені. Унаслідок російської атаки по Києву загинула 31 людина, у тому числі п'ятеро дітей. Наймолодшому було лише 2 роки. 28 людей загинули саме в багатоповерхівці у Святошинському районі. Останніми з зруйнованого будинку дістали жінку і двох дітей. Поранено 159 людей, 16 із них – діти. Навпроти зруйнованого будинку люди зносять квіти та іграшки в пам'ять про загиблих від чергового терористичного акту РФ. У його тілі 11 осколків, а за плечима війна з 2014 року. Як Микола Кучер проходив фронт від Маріуполя до Бахмута, випадково натрапив на чернівчан у Курську та в який неочікуваний період життя зустрів кохання. Далі у сюжеті.
Але про те, що в країні війна, і це приємно, знаєте, добий такий аеропорт, підтверджено знищено 12 небезпеки.
Миколі Кучеру 30. Добровольцем відправився на фронт у 18 років. Каже, вже тоді відчув відповідальність за землю, на якій народився.
14 рік це було так же само район Маріуполя, 15 рік Маріупольщина, в подальшому Лисичанськ, Кримське, ну, Луганська область. Потім крайня ротація – це Горлівка. Потім зустрів повномасштабну, зустрів її на Київщині, де ми гарно вбивали противника.
Після Київщини були й інші гарячі точки на сході України. Побувати довелося й у Курській області.
Спочатку на Лисичанський напрямок ми прикривали відхід військ з Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного. Потім перекинули в напрямку Бахмута. Був в Курській Народній Республіці України, звідти вибрався пішки. В посадці зустрів двох незнайомих хлопців, які, виявляється, були з Чернівців. Та де би я ще їх зустрів, як не підсуджую.
Після тривалого періоду без відпустки Микола повернувся виснаженим з фронту. Але саме тоді життя підкинуло неочікуваний подарунок долі – зустріч, яка переросла в сім'ю.
Я доволі був агресивний, як я приїжджав. У 23-му році я зустрів свою теперішню дружину. Я тоді до того 4,5 роки я не брав відпустки. То якось я психанув, взяв відпустку, і ми під час відпустки з нею познайомилися. Менше ніж за 2 місяці я зробив пропозицію.
Попри демобілізацію, війна для Миколи Кучера не завершилася досі. Після повернення додому він продовжує шукати відповідь на питання, заради чого це все було.
Я не шкодую.
Да, я дуже багато чого там отримав, як мінімум знань, досвіду, товаришів, друзів. Да, на превеликий жаль, я дуже багато близьких, дорогих мені людей там втратив. Но я якось з цим змирився, але за одне, за що я шкодую, те, що з кожним днем перебування тут, в тилу і взагалі з кожним днем, прожитим днем, я розумію, що все більше розумію, що це все було дарма.
Зараз Микола пристосовується до цивільного життя і виховує сина, вчиться знаходити нові цілі та сенси поза фронтом. Його історія – це про мужність не лише на полі бою, а й у буденному житті, де кожен день – новий виклик. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк. Новини C4.
Депутати Чернівецької облради продовжили контракт з трьома керівниками медзакладів. Про це йдеться у дописі голови Чернівецької обласної ради Олексія Бойка. Зокрема, контракт продовжили гендиректорці обласного центру служби крові Анжеліці Каланчі. Нагадаємо, у липні колектив медзакладу публічно звернувся до голови облради з проханням не звільняти Анжеліку Каланчу. Вони просили про продовження з нею контракту. У обласній раді пояснили затримку тим, що низка депутатів не відвідувала комісію. Сьогодні ж вона зібралася. Контракти також продовжили Ігорю Малишевському, генеральному директору Буковинського клінічного онкоцентру, і Валентину Пріску, керівнику Чернівецького обласного стоматологічного центру. Нові призначення і у міській раді. Так, новим керівником Чернівці спецкомунтранс став Віталій Карась. Представлення відбулося сьогодні. У міськраді очікують перезавантаження підприємства, наведення ладу та ефективного управління. У Чернівцях на вулиці Героїв Майдану встановлюють нові зупинки громадського транспорту. Частину старих демонтували, а на їхньому місці вже з'являються оновлені павільйони. Роботи тривають одразу на кількох ділянках вулиці.
Я вважаю, що це супер. <laughs> Вони молодці, тому що, наприклад, там видно, де зупинка, а тут прохідна зона і взагалі не зрозуміло, де зупинка. І коли людина трошки далі питає мене: скажіть, будь ласка, де зупинка? Її неможливо пояснити.
Щоб люди віддихали, поки чекають автобус, тролейбус. Будемо раді цьому.
Не найкращий момент, щоб займатися зупинками. Я думаю, що не потрібно. Але це особисто моя точка зору і моя думка, тому що є багато питань важливіших, які на часі, а це, як кажуть, не горить.
Це прекрасне рішення. Ну, так. Завжди, якщо щось нове, щось реставрують, редизайнять, це дуже прекрасно.
Я думаю, це гарно, благоустрій міста.
Люди живуть далі.
То, що будують, то добре, звичайно. Спочатку перемога, а потім вже зупинки і бруківка.
Приємно, що вони робляться, оскільки тут давно не було зупинки. Так само тут і очікую, що на Соборці буде, бо там зупинка потрібна, там сонце пече в голову.
В Україні масштабне нашестя сарани. Величезні зграї знищують посіви та зелені насадження, а природа не може зупинити цей спалах. Що стало причиною такої кризи і чи загрожує стихійне лихо Буковині? Розбираємося у сьогоднішньому сюжеті.
У соцмережах ширяться кадри скупчення комах. Держспоживслужба підтверджує, це перелітна або азійська сарана. Вид для України не новий, але цьогоріч утворив найбільші зграї за весь час спостережень. Головна причина – надмірна посушливість. І тут уже йдеться не лише про клімат, а й про наслідки дій людини.
Хижі комахи. Я як еколог знаю, що все пов'язано з усім. Так? І чисельність одних шкідників мала би регулюватися, наприклад, птахами або хижими комахами. Якщо людина щось порушує, зокрема, можемо сказати про те, що вибух знищення Каховського водосховища також призвело до тої надмірної посушливості. Так от, через надмірну посушливість ті гриби і ті організми, які мали би контролювати чисельність сарани, вони просто там відсутні. І ми маємо величезне таке спалах чисельності, коли дуже багато ось цих яєць, відкладених на зиму, вони не загинули, їх ніхто не з'їв, і таким чином маємо величезну чисельність сарани.
У природі сарану мали б стримувати птахи, але через пестициди та зменшення комах їх теж поменшало.
Я маю на увазі, коли наприклад, ті ж горобці або інші, які вигодовують своїх малят. Оскільки використовуються пестициди, оскільки менше в природі комах, а їх реально менше, у випадку спалаху чисельності просто немає кому їх знищувати. Якби була потужна популяція горобців, вони би з'їдали оцю сарану, і ми би не мали таких негативних наслідків, коли сарана реально мігрує і на своєму шляху виїдає всю рослинність, сільськогосподарські насадження.
Глобально це явище, яке природа з часом відрегулює, але локально, там, де сарана вже нищить рослини, люди мають право захищати своє господарство. Існують засоби, які дозволяють це зробити безпечно, як хімічні, так і домашні.
Тут ми можемо діяти локально. Звичайно, якщо це є людина, яка має свій город і хоче його захистити, а ми зараз спостерігаємо, що з певних районів Запорізької області сарана дісталася Дніпропетровщини і може рухатись далі, то, звичайно, людина має право в себе на городі використати якісь засоби захисту. Це можуть бути хімічні засоби захисту, але при цьому, звичайно, потрібно використовувати ті, які є в реєстрі, максимально вибираючи безпечні препарати, або пробувати якимись домашніми методами.
Найбільше скупчення сарани нині фіксують на півдні України. Також відомо, що на Львівщині виявили одиничні випадки цієї комахи. Їх занесли на територію області вітром або з транспортними засобами. Втім, за словами екологині Марії Федоряк, Західній Україні нашестя поки не загрожує.
Наступний рік буде порушення природні умови, інший рівень опадів була з Азії, і тут, ну, насправді, звичайно, дорогі і фахівців не перевірені.
Через більш вологий клімат та іншу структуру ґрунтів сарана на Буковину, наймовірніше, не долетить.
Просто
Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, новини C4.
Старт нового футбольного сезону вже цими вихідними. У суботу, 2 серпня, Чернівецька «Буковина-2» проведе свій перший поєдинок на професіональному рівні. Чернівецька команда вдома прийматиме одеський клуб «Реал Фарма». Початок гри о 17-й годині. У міжсезоння стадіон «Буковина» активно відновлювали. Що встигли зробити до старту офіційних ігор? Дивіться далі.
На стадіоні «Буковина» останні приготування до старту нового сезону 2025-2026. За короткий період тут встигли зробити чимало.
Насправді в нас було досить небагато часу через те, що на таке літнє міжсезоння дуже таке коротке. Тобто у нас фактично остання гра була, якщо не помиляюсь, 25 травня, і фактично одразу ж ми почали проводити роботи. Одразу розпочались роботи в декількох напрямках. Тобто ми, як бачите, встигли ніби закласти бруківкою нашу площу перед входом центральним, перед так званими фудкортами.
Також на стадіоні повністю оновили трибуни. Всі стільці відтепер не лише нові, а й у клубних жовто-чорних кольорах. На секторах також відремонтували сходи.
У нас частина секторів, під ними є приміщення, тобто для того, щоб не було затікань води, яке було. Тобто перед ремонтами зробилася гідроізоляція. Ще раніше ми відремонтували туалети. Зараз ведуться роботи інтенсивні в підтрибунних приміщеннях. В нас там повністю переплановані приміщення. У нас будується наново прес-центр, у нас будується медична кімната, у нас будується суддівські вже по нормативах з розділенням на жіночу, чоловічу, кімната техделегата.
Ігор Наболотний каже, оновлення, які нині проводяться, необхідні. Втім, приймати матчі прем'єр-ліги тут поки що не вдасться.
Відверто вам скажу, ще таке один з пунктів, який нам не дозволяє, це освітлення. Наразі виготовляється проєктно-кошторисна документація. Я знаю, читаю в засобах масової інформації, читаю в соцмережах, всі вболівальники переживають, питаються, на що це робиться, нам треба спочатку освітлення. Це все є в планах, просто робиться те, що наразі можна зробити. Тобто не можемо робити ми світло, бо наразі немає проєктно-кошторисної документації.
2 серпня стартують чемпіонати в першої і в другої команди. Буковина-2 вдома прийматиме одеський «Реал Фарму». А старша Буковина свій перший офіційний поєдинок у сезоні 25-26 проведе на виїзді із клубом «Інгулець». Та вже за тиждень, 9 серпня, жовто-чорні чекають своїх вболівальників на оновленому стадіоні вдома. Тут прийматимуть хмельницький агробізнес. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних, на все добре. Побачимось на C4.